Зустріч цих команд апріорі гарантувала любителям футзалу видовище. Протистояння Сіалджета та Імекса ще минулого сезону стало своєрідним брендом чемпіонату. Тоді, нагадаємо, всі трофеї завоювала команда Сергія Дюженка, яку Імекс так і не зміг скинути з трону. Ламати неприємну для себе традицію червоно-білі вирішили відразу. В той час як секундна стрілка робила всього-навсього другий оберт, рахунок відкрив Денис Смірнов, який без зайвих складнощів реалізував блискавичне перехоплення. Окрема подяка обом командам за несамовитий пресинг і високі швидкості, дарма що це лише початок сезону. Гра на зустрічних курсах подобалась і мимоволі народжувалася думка: створити професійну футзальну команду в Запоріжжі можна, справа за меценатами. Відзначитись не один раз суперники могли ще в першому таймі, проте він так і завершився з мінімальною перевагою Імекса. Сіалджет відновив статус-кво після відпочинку. Наполегливість команди втілилась у забитий м'яч на 19-й хвилині. Помилку Дениса Анікеєва підстеріг Андрій Будін 1-1. Справа дійшла до серії післяматчевих пенальтів, який Сіалджет реалізував всі 5 ударів, а Імекс лише 3. Перший трофей сезону в колекції команди Сергія Дюженка.
Пенальти – это всегда лотерея. Я считаю, игра для первой игры сезона, для начала была на редкость упорная, боевая. И я считаю, что закономерный исход матча – это ничья была. Вот. Ну, в серии пенальти нам где-то чуть больше повезло. Спасибо ребятам, хочу сказать, молодцы. Бились, проигрывая, сравняли, то есть молодцы.